Сьогодні буде тема про гормони щастя. Взагалі гормонів є дуже-дуже багато, і про них розказувати можна було дуже-дуже довго. А так як у нас 5 хвилинка здоров'я, то я вибрала саме гормони щастя. І зараз буде презентація, ми продовжимо. Ну, добре. То які гормони виробляються в головному мозку, в нашому з вами головному мозку? Це є дофамін, окситоцин, серотонін і ендорфін. І про нього ми з вами поговоримо. І почнемо з дофаміну. Дофамін – це є гормон радості та задоволення, а також він є потужним мотиватором, він надихає нас на діяльність. У людському організмі цей гормон починає вироблятися, коли людина отримує будь-який позитивний у її житті досвід. Наприклад, це нова інформація, наша робота, настрій, їжа, сон і шопінг. До прикладу, коли ми поприбирали нашу кімнату, ми дивимося із задоволенням на чистоту, то в такий момент починає вироблятися в нас з вами гормон дофамін. І як ми можемо підвищити цей рівень цього дофаміну? Дофамін утворюється з тирозину, амінокислоти, на які багаті такі продукти, як курка та інші види птиці, молочні продукти, як от молоко, сир і йогурт, насіння гарбузу і кунжуту, банани, соя та інші бобові і авокадо. Наступний гормон щастя – це є окситоцин, і окситоцин, його ще називають гормоном любові і обіймів. Він важливий як і для чоловіків, так і для жінок. Цей гормон виробляє ніжність, турботливість і прив'язаність та має знеболювальну властивість. До речі, він виробляється у жінок під час народження, а також під час стресу. Тому якщо після сварки ви відчуваєте бажання подбати про близьких або приготувати щось смачненьке, то це не слабохарактерність, це все окситоцин. І як ми окситоцин можемо підняти рівень нашого, це є фізична активність і дотик до тіла, наприклад, масажі, обійми. Серотонін. Серотонін, його ще знають як природний стимулятор настрою, це є гормон впевненості в собі та задоволення. Якщо дофамін – це буря позитивних емоцій, то серотонін – це тиха радість. Також серотонін впливає на пам'ять, покращує швидкість навчання та сприяє розслабленню. До речі, якщо ви прокидаєтеся до 6 ранку, то у вас починає якраз вироблятися цей гормон щастя – серотонін. І щоб підвищити цей серотонін, нам потрібно додавати до раціону продукти, що містять амінокислоту триптофан. Краще надавати перевагу таким як овочі, фрукти, бобові і цільнозернові.
Перебувати певний час на сонці і фізичні вправи. Наступний це є ендорфін. Ендорфін – це є гормон, який виробляється у відповідь на стрес, і подібно до адреналіну він допомагає мобілізуватися. Ендорфін допомагає зберігати спокій. У людському організмі цей гормон утворюється, коли ми сміємося, закохуємося і смакуємо улюблену їжу. Ці гормони роблять наше життя веселішим, радіснішим, тримають нас у піднесеному настрої. За достатньою кількістю ендорфінів проходить стан тривоги, зменшується стрес, регулюється наш артеріальний тиск, а також прискорюються процеси розумової діяльності. Щоб підняти ендорфін, нам також потрібні обійми, фізичні вправи і споживання їжі, яка містить важливі речовини, але важливі речовини, які виробляються в ендорфіні, і це є таке, як банан, гостра їжа, помідор, шоколад і м'ясо індика, але саме м'ясо індика. Також є так звані продукти щастя. Це є банани, перець чилі, цільнозернові продукти, морська риба, шоколад, шпинат, сирі овочі, пісне м'ясо і горіхи. І перед нами, назад. І перед нами є перелік корисних продуктів, але ми не можемо згадати, що є і шкідливі продукти, тобто це є надлишок цукру, надлишок жиру в нашому організмі, і якраз завдяки гормонам цьому надлишку приводить наш організм в стан такої ейфорії. А також є такий шкідливий продукт, як алкоголь, можна навіть сказати, яд для нашого організму. І він так само людей робить веселими, і вони думають, що дуже щасливими. І на цей випадок ми маємо прекрасний і класний біблійний текст з Біблії, який записаний в Ефесян, 5 розділ, 18-20 вірш. «І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди, завжди за все Богові і Отцеві, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа».
Амінь.
Амінь.